Добрий день, малята! У нас сьогодні грамота. Будемо з вами складати речення та робити звуковий аналіз слів.
Пригадаємо з тобою сьогодні, що таке схема речення. Для цього нам потрібно спочатку відгадати декілька загадок. Прослухай, будь ласка, першу з них. Я вмію чисто митися, не водою, язичком, і часто мені сниться тарілка з молочком. Молодчинка, так, звісно, це котик. Прослухай наступну загадку. На сметану, масло, сир, нам воно згодиться. І корисне, і смачне, тече, як водиця. Колір в нього, наче сніг, пригощу їм вас усіх. Як ти гадаєш, що це? Так, звісно, це молоко. А зараз зачитаємо віршик і закінчимо його. Як в гніздечку пташка пташенят голубить, так і кожна мама діток ніжно любить, звісно. Тепер у нас з тобою є три відгадки. Це кішка, молоко і любить. Кішка любить молоко. Ми знаємо, що наша мова складається з речень, а речення складаються зі слів. Давай складемо речення з цих відгадок. Кішка любить молоко. Ми склали за допомогою малюнків, але ти малювати ще тільки вчишся. Давай тоді запишемо за допомогою слів. Але читати і писати ти теж тільки вчишся. Тому зараз нам знадобиться і допоможе наша схема речення. Поглянь, що ти бачиш? Так, це лінії. Але це не просто лінії. Кожна лінія позначає слово. Якщо в реченні одне слово – одна лінія. Якщо два, три, чотири, то відповідно і ліній 2, 3 або 4. Скільки слів в реченні ми з тобою склали? 1, 2, 3. Так, три слова, тому і лінії у нас три. А ще ми знаємо, що перше слово завжди починається з великої літери, тому й позначається вертикальною лінією, наче це велика буква. З великої літери пишуться імена, прізвища, назви держав, міст, річок, назви казок і фільмів.
А зараз поміркуй та придумай речення за картинкою по схемі. Дві лінії – це два слова. Наприклад, діти граються. Діти – перше слово, граються – друге слово. Або дівчинка сміється. Дівчинка – перше слово, сміється – друге слово. А ось поглянь, яке довге речення, воно складається з чотирьох слів. Давай придумаємо якесь речення за нашою картинкою. Дівчинка катається на гойдальці. Перше слово дівчинка, друге катається. На – це коротесеньке маленьке слово. І четверте гойдалка. А ти тепер самостійно придумай речення на три слова. Думаю, ти впораєшся. В кінці кожного речення ми ставимо крапку, знак оклику або знак питання. Крапку ставимо у звичайному розповідному реченні, наприклад, кішка любить молоко. Знак оклику, коли говоримо з почуттям, закликаємо до дії. З днем народження! А знак питання, коли про щось запитуємо. Що трапилось?
А зараз, малята, ми зробимо звуковий аналіз декількох слів. Але для початку ми повторимо умовні позначення звуків. Це який звук? Голосний. Позначається кружечком. Твердий приголосний позначається однією рисочкою. А менший братик твердого приголосного м'який приголосний. Так? Позначається двома рисочками. А ось і перша загадочка. Хоч бджолі вона сестриця, та медок збирать ліниться. Хто це, діти? Оса, вірно, оса. Зараз ми складемо для оси звуковий аналіз. Подивіться, будь ласка, на табличку. Зрозуміло, що слово оса має три звуки. А тепер визначаємо, який перший звук? О. Який він, діти? Голосний, вірно, позначаємо кружечком. Далі слухаємо. Ос.
Так, чуємо звук С. Твердий приголосний позначаємо рисочкою. Слухаємо далі. Оса. Так, чуємо звук А. Позначаємо кружечком, бо це голосний звук. Молодці. Наступна загадочка. Океани борознить великий, могутній і синій кит. Знову ж із схеми ви бачите, що він має три звучки. Позначимо їх фішечками. Промовляємо слово. К. Кит. К. Перший звук. Так, твердий приголосний позначається рисочкою. Промовляємо далі. К. И. Чуємо. Це ми знаємо, що голосний позначаємо кружечком. Далі слухаємо. Кит. Так, діти, твердий приголосний позначається рисочкою. Молодці. Наступне слово. Має вуха, пишний хвіст і погану звичку. Спершу добре він поїсть, потім вмиє личко. Хто так робить? Кіт. Так, знову ж таки в цьому слові три звуки. Давайте їх позначимо. Промовляємо. Кі. Ки. Який ки? Так, м'який приголосний позначаємо двома рисочками. Промовляємо далі. Кі. Другий звук І. Голосний. Позначаємо кружечком. І далі промовляємо кіт. Т. Так, діти, молодці. Т. Твердий приголосний позначаємо однією рисочкою. Молодці, малята!